Вітаю! Прекрасні новини із сонячного українського Криму. Взірвали найбільший російський танкер. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео, і я зараз вам все розкажу. Служба безпеки України сьогодні вночі взяла наш прекрасний улюблений дрончик водний, начинила його 500 кілограмами тротилу, 450, якщо бути точними, і відправила прямісінько в російський танкер, найбільший російський танкер SIG, SIG, от, який Росія збудувала в 2014 році. Вмісткість його від 4 до 5 тисяч тонн, це дійсно великий танкер. От, в Росії таких немає. Вони почали будувати великі танкери, коли почали окуповувати наші території. Але зараз танкери йдуть на дно, відповідно, <laughs> наближається деокупація. Так от, танкер віз топливо якраз в Крим для того, щоб підзарядити російські війська, для того, щоб їх наповнювати енергією, але щось пішло не так. Танкер пішов на дно, топливо вони не дочекаються, відповідно, військових активностей буде менше. В рази менше, тому що там порядка 5 тисяч тонн топлива – це насправді дуже-дуже серйозна цифра. Та от Служба безпеки відправила танкер на дно. Малюк, керівник служби, сказав, що, слухайте, ціль законна, море наше, територія наша, що хочемо, те робимо. Тому ніяких питань ні в наших друзів з-за кордону, ні в вічно ображених віслюків по імені Російська Федерація точно ніяких питань бути не може. Ну, те, що Росія буде мститись, ми знаємо, що найбільш пригноблені карлики і гноми Путін з Медведєвим – це дуже мстиві потвори, тому зрозуміло, що будуть стріляти. Пам'ятайте, що треба користуватися укриттями, донатити на Збройні Сили України, щоб швидше повернути наші території. Наразі це все. Буде ще інформація із прекрасного Криму, я обов'язково вам повідомлю. Наразі підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Дуже дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе та до зустрічі.